До Дня фізичної культури і спорту в Южному відбувся турнір з футболу. Гра відбулася на міському стадіоні чотирнадцятого вересня. В змаганнях взяли участь чотири команди ДЮСШ. Учасники у віковій категорії з десяти до чотирнадцяти років. Гра відбулася за олімпійською системою. Два півфінали, матч за третє місце та фінал. Команди грали по двадцять п'ять хвилин без перерви між першим та другим таймом. Команди під час матчу показали свою майстерність та командний дух.
Сформували ми команди рівні за силами, як ми вважаємо, і перемогла та команда, яка, можливо, більше хотіла. Я вважаю, що все вийшло чудово, тому що, по-перше, не було травм, по-друге, не було ніяких тривог. І сам рівень гри, особливо у матчі за третє місце у фіналі, мені дуже сподобався як тренеру. Мені сподобались усі чотири команди, усі чотири команди боролися. Що треба у подальшому? Ще більше працювати. Сьогодні була гра схожа на тренувальну гру, але з підвищеною відповідальністю.
Найкраще себе проявили на полі учасники команди «Спортивні лисенята АШГ номер три», здобувши перемогу в турнірі. Друге місце посіла команда «Епіцентр», третє місце «Локомотив» та четверте отримали гравці команди «Алекс». Під час нагородження були відзначені також кращі гравці команд.
Дуже класні команди. Алекс, Епіцентр, Локомотив дуже сильні. Зрозуміла, конкуренція також була сильна, але ну, ми виграли. І за наше упорство, як я вважаю. Зрозуміло, що тренувалися багато до, до цього турніру, але я вважаю, що ну, ніхто сьогодні е, не відіграв слабо і всі грали дуже сильно. Дуже класно було, зрозуміло, це дуже класний турнір, дуже класні матчі. Не жарко, знаєте, коли граєш у гру, яка тобі подобається, на жару не звертаєш уваги. Це для нас практика ігрова, нам це дуже потрібно, щоб розвиватися. Не хочу себе вихвалювати, але я думаю, що я відіграв сьогодні дуже класно.
Всі на полі викладалися на всю, боролися, дуже були такі емоції. Я в команді граю на позицію воротаря. Я думаю, що мене дали ці, цей кубок, тому що я дуже в другій грі багато відбивав та питався допомогти команді перемогти. Ми можемо показати, що ми можемо тут, а вже там десь, в Одесі, показати на всю.
Суперники були е, сильніші, гра була достойна.
Чому вам не вдалося здобути перемогу? Що вам е, завадило?
Ну, трошки не хватило сил. Пам'яталося, як е, коли ми грали в першу гру і перший гол.
Чому для себе взагалі обрав футбол? Що, що цікавого саме в цьому виді спорту?
Е, ну, мені подобається це від, від спорту. Можна підготуватися, бути сильним. Я сам захотів, я е, посмотрев відео, як грають в футбол, і попросив тата, щоб він мене записав.
Мы просто Пасовались и как-то нашли фланг и забили гол. Захотелось ну, тренироваться и хорошо быть футболистом.
В планах тренерів ДЮСШ провести найближчим часом в місті чемпіонат з футболу із залученням команд з інших міст.
Ми ретельно з тренерами слідкуємо за містом Чорноморськ, там у них усе дуже чудово організовано. І хочемо також створити щось більш схоже на турнір, е, наприклад, чемпіонат міста Южного. Для цього нам потрібно ще е, дві-три команди. У нас у майбутньому в планах є таке запросити найближчі е, секції ДЮСШ з футболу. Це Березанка, Березівка, можливо, хтось сформує команду з Коблева. У ДЮСШ Южне планує почати чемпіонат області з кінця вересня. Ми будемо грати шість, приблизно шість ігор осінню і шість ігор весною. Ми будемо представляти ДЮСШ Южне.